Теплі промені сонця, комфортні номери та прохолодний басейн. Що ще потрібно для вдалого відпочинку? Готель «Optima Miramar» відкриває сезон та чекає саме на вас. Відпочинок з домашніми улюбленцями, з коханою людиною або всією великою родиною можуть організувати в «Optima Miramar». Тут є номери на будь-який смак та гаманець. Сезон тільки починається, отож ціни демократичні.
У нас є три види категорії номерів. Є номер категорії стандарт, він менше за площею 30 метрів квадратних. Він вміщує двохмісне розміщення, коштує від 1800 гривень за одну добу проживання. Також у нас є категорія номеру суперіор. Туди вже можна вмістити від однієї до чотирьох осіб. Туди додатково входить диван. Коштує він від 2300 гривень за дві особи проживання.
Найбільший номер двокімнатний категорії люкс, двоспальним ліжком, диваном та двома ванними кімнатами. Це особливо зручно для родин з дітьми. Наразі ціна становить 4215 гривень. Для військових діють пільги. Особливі умови також враховуються.
У нашому готелі можна розміщуватися з тваринами, там є правила проживання. Але додатково треба буде сплатити за першу добу проживання 50% номеру від вартості. Також у нас можна поселятися з діточками, якщо це діточки до 6 років включно, і вони розміщуються на одному ліжечку з батьками, то це безкоштовно. Потім уже від 6 років вже там нараховується додаткова плата.
До речі, басейн та смачні сніданки у вигляді шведського столу також входять у вартість номера.
Ми пропонуємо нашим гостям великий різноманітний вибір страв та напоїв. Також впродовж дня гості можуть зробити замовлення в нашому ресторані.
Середина травня, але басейн вже працює. Тут є як дитяча зона, так і доросла. Ми перевірили, водичка ще прохолодна, але купатись можна. Для усіх бажаючих відвідати лише басейн ціна шезлонгом 250 гривень у будні та 300 у вихідні. Басейн працює з 9:00 до 19:00.
Optima Miramar Чорноморськ відкриває знову свої двері для вас, щоб ви змогли відпочити та насолоджуватися незабутніми враженнями. Готель готовий зустріти вас комфортом, затишком та відмінним сервісом. В нашому готелі для вас є 30 комфортабельних номерів, з яких відкривається дивовижний краєвид. Також ви зможете насолоджуватися смачними сніданками в нашому ресторані та організувати собі романтичну вечерю.
За більш детальними подробицями звертайтеся за номером 067 814 86 61. Ціни, зазначені в сюжеті, актуальні до 15 червня. А в цю суботу, 18 травня, відбудеться офіційне відкриття готелю о 12:00. Не пропустіть можливість насолодитися сонячними днями та відпочинком у готелі. Аліса Слонкіна, Валерія Самсонова, ІТ-3.